Вітаю вас, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас дуже важливий день. Таких днів у нас в місяці зазвичай один, такого масштабу, такого рівня. Тому з вами пороздумуємо про деяку іншу сторону цього питання. Наведу вам такий приклад. Уявіть, що вас запросили, ну, на обід. І це людина дуже знатна, дуже відома, дуже поважна. Ви її знаєте, поважаєте, але сумніваєтеся, що та людина знає вас, але чомусь вона вас запросила. Або якийсь, може, там композитор відомий, який вам знайомий, поет, поетеса, письменник, без різниці. Людина з світовим ім'ям. Як ви себе відчували? Ну, по-перше, а чому я таке питання? Ну, це таке. А, звичайно, прийнявши це запрошення, ми б, мабуть, відчували б певне тремтіння, певне хвилювання, щоб нічого, бодай, дурного не сказати, щоб бдіть уста свої, скажімо так. Знаєте, до чого цей приклад? Я зараз зверну вашу увагу на перше Коринтян, десятий розділ, і там, розглядаючи певний уривок, ви побачите, чому я навів саме таке порівняння. Давайте звернемо увагу, буду читати з сучасного перекладу. перше Коринтян, десятий розділ. І перш ніж ми підійдемо до того важливого уривку, з першого вірша апостол Павло показує, які були ізраїльтяни і які вони несли нам приклади. Зазвичай то були негативні приклади. Наприклад, говорили, що вони хоч і хрестилися в Мойсея, в хмарі, в воді, їли духовний харч той самий, але вони були невірними. Говориться, що вони були прикладом пожадливості до злого, служили ідолам, пам'ятаєте, теля золоте зробили, розпуста була, було діло таке. Спокушували Бога постійно, дратували його, нарікали йому, те не так, це не так, ця їда нам уже не настогидла. А Корей, Дафан і Авірон взагалі, що, а що ми, ми все общество, все святі, а що, чи ви себе відрізняєте? Тобто це були негативні такі приклади. І говорить Павло, що це, це було приклади для нас, щоб ми не робили так. І далі після цього він з чотирнадцятого вірша, ось якраз ми розглянемо цей уривок важливий, він говорить, випливаючи з того, що він сказав перед цим в тринадцяти віршах, він говорить з чотирнадцятого. Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам.
Кажу як мудрим, судіть самі про те, що я говорю. Чаша благословення, яку благословляємо, хіба не є вона спільністю Христовій крові? Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю Христовому тілу? Оскільки є один хліб, то ми, численні, становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним хлібом. Ну, звідсіля і походить в певних церквах назва причастя, да? Приобщення. Дивіться, цікава річ. Що він після цього говорить? Він говорить, що чаша, хліб – це ми єднаємося, підтверджуємо свою спільність, що ми спільні з Господом, маємо єдність. І ось він наводить приклад в вісімнадцятому вірші. Погляньте на Ізраїля за тілом, хіба ті, котрі їдять жертви, не є спільниками жертовника? Тут ми зупинимося і трошечки думками перенесемось в те, в той час, коли ще існував порядок жертвоприношень. Що мав на увазі апостол Павло? До чого тут порівняння хліб і вино до жертовника? Цікаво, що в Левит, сьомому розділі, там якраз трошки це пояснюється. В, з першого вірша сьомого розділу там розказується про жертву за провини, що саме мав, мала людина принести. І тоді б говорилося, що з цього принесеного, з цієї жертви, священник мав споживати, брати частку і споживати її. Далі говориться про мирну жертву. Мирна жертва – це, ну, жертва, скажімо так, подяки до Бога. Ти радий, радий, що Господь тебе благословив, ти любиш і хочеш його якось віддячити йому. І тому приносиш жертву. Це є це якраз мирна жертва. І також в цій жертві, коли вона приносилася, частка споживалася тими, хто приносив. Ось цікаво, що це начебто е, щось на кшталт столу. От далі в двадцять першому вірші Павло буде якраз таки згадувати стіл Господній. Тобто жертовник, оце це начебто стіл, трапеза. Бо на цьому жертовнику частина згоряла, це начебто, ну, умовно кажучи, символічно споживав Бог, частину споживали священники, і в певних випадках частину споживав той, хто приносив. І це, по суті, назва така, називається спільна трапеза. Ви тепер розумієте, до чого ми сьогодні запрошуємо? До спільної трапези з Господом.
нашим Богом. І цікаво, що там в Левита, сьомому розділі, говорилось, що священники мали споживати. А хто ми є? Згідно того, що ми читаємо в Писанні, ми царі і священники. І ця жертва Христова, яка тут зараз представлена, по суті, вона це якраз жертва за провини, з якої мають споживати священники. Це трапеза. І ця трапеза також, вона є свідченням того, що ну, жертва Христова, що вона зробила? Що вона зробила між Богом і нами? Вона утворила мир. Можливість спільно, спільно мати стосунки, спілкування. В якомусь сенсі мирна жертва, в якомусь. Тому, бачите, Павло говорить, що ми, споживаючи від хліба і вина, ми спільно трапезничаємо з нашим Богом. І це дуже відповідально. Якщо б ми, будучи запрошені до людей, хвилювалися, то і там мали б трепет якийсь. А тут, як ви вважаєте, чи не більшого трепету ми мали б відчувати, розуміючи, що ми зараз спільно з Господом їмо. Далі дуже важлива така деталь, про яку Павло тут говорить. Давайте далі прочитаємо з дев'ятнадцятого вірша. То що ж я, я кажу? Що жертва ідолам є чимось, чи ідол є чимось? Ні, але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Не можете пити Госп-, з Господньої чаші та з чаші демонської. Не можете е, бути спільниками Господнього столу і столу демонського. Оскільки ми запрошені до столу Господнього, то дуже важливо, щоб ми розуміли, що водночас по життю ми не їмо і з столу демонського. Як це може бути? Як так може статися? До речі, в одинадцятому розділі цього ж послання апостол Павло звертає увагу, знову ж таки говорячи в контексті вечері Господньої, він звертає увагу на ті гріхи, які були в тій церкві і які, ну, створювали певні духовні проблеми для церкви. І ось, якщо ми повернемось в чотирнадцятий вірш, з якого ми почали з вами роздумувати, Павло говорить, виходячи з попередніх негативних прикладів Ізраїлю, каже: «Тому, мої улюблені, втікайте від служіння ідолам». До чого тут ідоли?
А до того, брати і сестри, що це ідоли, хоча в тому контексті, можливо, це і можна було б віднести, віднести там до е, тих божків, яким язичники поклонялися, але в нашому контексті ми ж розуміємо, що таких божків буквальних немає, але ж є інші ідоли. Наприклад, пожадливість, наприклад, якісь дуже негативні, погані риси характеру, заздрість. Або ж, наприклад, Павло говорив про євреїв, не нарікайте, як деякі з них нарікали. Тобто якийсь бунтівний такий склад розуму, щось, якусь революцію там вчинить, або що там щось робити для того, щоб миру не було в церкві. Тобто, розумієте, якщо ми відчуваємо, що щось подібне в нас присутнє, то це якраз, можливо, можливість задуматися, а може потрібно від нього відсунутися, убрати, бо це, ну, якщо вона, це частина нашого життя чи характеру, то це певною мірою і наш ідол, хоч ми того можемо і не усвідомлювати. Ну, звичайно, що якісь певні прямі, прямі гріхи, це також це, то, то є ідол. Але ж, якщо ми хочемо, щоб ми споживали зі столу Господнього достойно, щоб дійсно підкреслювали, підкреслювали цим свої мирні стосунки з Богом, то нехай в нашому серці буде е, любов до того, щоб чинити правду, щоб чинити справедливість, щоб вірність, саме вірність керувала кожним нашим шляхом. Проблема Ізраїлю того часу була в тому, що вони були невірні, тобто не було вірності до Бога. А все інше, що вони робили, це вже як наслідок випливало з їхньої невірності. Тому нехай наше серце буде вірним і нехай воно завжди приходить до Господа з покаянням в тому, в тих наших прогріхах і помилках, які ми маємо. І тому, звісно, не дивно, чому рекомендують суботу перед вечерею виділяти саме для молитви і посту, щоб це якраз дало нам можливість підготувати своє серце для цієї важливої події. Брати і сестри, нехай в нашому серці буде мир і в наших стосунках з Богом також буде мир. Амінь. Давайте помолимося.